Всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. У мене вже ось декор. Декор у мене вже Валентина. Скоро грудень. <laughs> Ну, скоро. Новий рік ще не закінчився свята, але вже вирішила прибрати свої новорічні декори, а покласти таке сердечко. Хай воно так лежить в кадру, мене милує. Так, сьогодні, що сьогодні? Сьогодні відео коротеньке, покажу свої готові роботи і все, бо їх не буде. Завтра я вже віддаю, тому перше, що в мене готова мої роботи є, це в мене є маніжки. Тобто не всі. Зараз я буду дов'язувати, але світла не буде, я не зможу вам включитися, показати всі готові. Десь вже в соломі була. Так, мої маніжки в'яжуться із пряжі напіввовняна. Тут у мене Чернігів шерсть, я не пам'ятаю як. А, Чексіл, я колись показувала, дівчатка мені писали коментарі, що й досі вона існує, ця фабрика. До речі, вона дуже класна, ця нитка, мені сподобалася. А де тут у нас склад? У мотку, маса пряжі мотку 100 грам 300 метрів. Боже, склад, дівчатка, я не бачу. Я і вам і говорила, але я щось не бачу. Тут нема. Вона повинна бути. Боже, десь я вже сліпа. Стійкість 3 бала, довжина. А, господи, ось ж, вовна 50% і ХВ на 50%. Мені, мабуть, Оксана Журко <clears throat> писала склад цієї пряжі, якщо воно таке правда. Ну, я вже забулася. І отакі моточки. Це мені дарувала Маруся з Марусина скринка рукоділля. Тут 30% махер, 38 поліамід, о, 32 поліамід і 38 акрил, 25 грам, 237 метрів. Спішу, бо зараз світло виключать. І в добавку. У мене вже одна маніжка така була. Дівчата, дуже класна. Я переживала, дивіться, як розпускається ця пряжа. Зараз там подивлюсь, щоб вам видно, як вона розпускається, вона взагалі бомбезна. Вона м'якенька, класна, гляньте. М'якусінька, і оце в порівнянні <clears throat> з цими двома додаю спеціально махер, щоб воно було м'якче. М'якче і тепліше, тепло, дуже тепло. Маніжка взагалі нереальна. Одна в мене готова була, лежала, я нічого не робила, але нам завтра, тобто я не знаю, коли відео вийде, на середу ми збираємося посилку. Там у нас хлопчина з нашого містечка на ЗСУ, то я відклала всі діла, зв'язала ще одну маніжку, їде туди.
І ще одну, це вже попраті дві. Різниця в них в одній десь 80 петель в горлі, в одній 90 петель в горлі я набирала. Я не міряю, щоб вони були однакові, я їх просто в'яжу. Свічку я зараз приберу. Просто в'яжу та і все. І ось в'яжеться в мене ще одна. Зараз світло відключать, я її дов'яжу. Піднімусь, подивлюсь, що у вас виходить. І бистренько поперу на батарею, до ранку вона висохне. Дві такі, ну вони, дивіться, ось яка різниця між попратою і ні. Гляньте, яка різниця. Не знаю, чи вам видно, але в оцих взагалі бомбезна. Боже, я без окулярів не бачу нічого. То буде в мене такі три маніжки швиденько. До речі, якраз покажу ці маніжки у наших різдвяних зустрічах. У нас там категорія. Як завжди забула, зараз подивлюся. У мене там, де я все пишу. <laughs> Наче не пам'ятаю нічого. Так, тут уже інший проект. Оце, мабуть, хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку. Мабуть, це вона, тому що в чобітку я участвувала. Або Святий отче Миколай мою хату не минай. Боже, дівчатка, я забулася, яка це категорія з них, де ми робимо подарунки. То це в мене буде в якійсь з двох. Оленка, вибач, я забуваюся. Я всю інформацію надам в інфобоксі. Заходьте, дивіться, там будуть про всі-всі наші категорії, про всі дівчаток. До речі, ви попадаєте туди в телеграм-чат по посиланням. Там дуже багато гілок із майстер-класами, із блогерами, і з категоріями. Ну, є на що подивитися, чим надихнутися. Так що, якщо є бажання, час, будь ласка, проходьте, дивіться. Вся інформація в інфобоксі. Спиці в мене тут. Спиці в мене тут Кніпро, Нова Метал. І, мабуть, четвірку я в'яжу. А ну, зараз загляну, бо я не бачу без окулярів. Так, 4,0. Льоска 6, ой, 60, ну дуже класно. Почала була в'язати я на цьому, почала в'язати була на китайське, дівчатка дуже багато йшли. Зараз я, кому цікаво, заміряю довжину, тому що мене дівчата іноді питають, а я не пам'ятаю, яка довжина. Так, висота в мене оцього горлишка Оцього горлишка в мене висота 20, ну, 23 см, 22-23 см. Я ж кажу, петлі в мене тут де 80, де 60, ой, де 80, де 90, де як. Потім оця регланна лінія я ділю на 4 частинки. Потім прибавляю реглан зверху, ось по колу йде, ну це ще не парені, якщо в спину, от парю. Регланна лінія в мене майже 9 см. По краях робила виворотніми петлями, щоб не так закручувалося. І <clears throat> ця довжина від цього горлишка, до речі, горлишко роблю рядочком виворотних для фіксації. І оця довжина у мене також десь 22 см. Ну, все роблю на око. Нема одинаковий. Ну, тут гляну, що в мене тут буде. А тут у мене зовсім ось 19 майже сантиметрів. <clears throat> Так що такі в мене оце вони виходять, дуже теплі. Я ще раз повторю, я не знаю, мені ця пряжа оця, в'язати нею погано, вона як дерев'яна, вона оброблена. До речі, коли перу, вода грязнюча, вона не линяє, просто відходить грязь. Грязь така, що я вам не можу передати. Але коли вона посохне, це дуже приємно, дуже класна пряжа. Можна собі навіть на кардигани на зиму в'язати. Ну, мені сподобалось. Я купила упаковку 5 моточків. До речі, оце ось на 2,5 маніжки майже пішло оце другий моток оцієї пряжі, і третій моток іде оцієї ярни. Чогось ярна йде швидше. Ну, тут 25 грам, але оце хватає, я думаю, хватає 2 мотка на 3 маніжки. Так, це що по... Так, світла нема, <laughs> не дознімала. Так, дівчатки, чудо техніка, павербанк є, 100%. Можна далі знімати. <laughs> Не боїмося нічого. Так, це що по маніжках. Далі в мене готова дитині шапка. Я вже її зв'язала, віддала. Фото на дитини немає, тому що вона ще приміряється. Я зв'язала її трошки вущу, вона привикла, що в неї всі шапки на лоба давлять. Але це така свободненька, гарна, то без фото, ну вона так само. Зараз я відключуся і покажу вам, які я робила вставки по цій шапці, а потім будемо говорити далі.
Дівчатки, підключаюсь показати шапку.
Яку я зв'язала своїй дитині. Така сама, ідентична взагалі. Єдине, тут на 20 петель ширша. І по розмірах, ну, не знаю, повинна бути трошки вище, але вона одинакова. Ну, я казала, вже дуже густе волосся, я не знаю. 20 петель різниця, а тепер дивіться, ось попрата, дівчатка, ношу кожен день, не знімаю. У нас холодно, морози, не продував, взагалі бомбезна. А оце тільки зв'язано. Гляньте, як відрізняються петельки. <laughs> Така корява, крива. Із-за того, що трішечки більше петель, я отут, тут у мене 8 см, а тут у мене 9 см підняла. Ну, я щось думала, що вона буде трошки вище. Ні, вона трошечки вище є. Тому що мені треба на сантиметр вище. Ну, може, так і є. Ось, бачите. Оскільки вона ширша, і 3 на сантиметр було вище. Ну, на голові нормально. Жду, чекаю воду. До речі, у мене тут фігнюшка оця, не знаю, золотої, мабуть, у мене вже нема. <clears throat> Подивлюсь, яка буде. Причеплю потім, коли висохне, покажу. Чекаю воду. Ну да, це в мене назад. Господи, я вже оце я ношу над правим ухом. Ну, перед <laughs> правим ухом, як правильно, не знаю. Я взагалі-то не знаю, зліва, справа, як її носять. Я причепила та й ношу. І оце отака шапуля в дитини. Таке саме, візерунок так само, 4 на 1, ми не живемо близько, один з одним ми не ходимо. Ми бачимося тільки коли приїжджаємо один до одного. Трішечки воно зафіксується і буде класно. Мені оце дуже подобається. І всі в захваті, подружки, які мене бачать, всім подобається. І, мабуть, у мене ще залишилися нитки на одну пряжу. Ой, що я мелю? Залишилася <laughs> пряжа на одну шапку. Але подружки мої дуже подобається, пообіцяла, якщо буде нитки, зв'яжу їй, але це не факт. Не то, що не жалко, по часу. Подивлюсь по часу. Якщо по часу встигну, то швиденько її зв'яжу. Якщо ні, то буде подружка без шапки. Боже, тут дивіться, яка різниця в в'язанні. Ой, рядність. Тут почалося не таке в'язання. Дівчата, прийшла додому, вчора позамерзало нафіг все. Фірточка замерзла, в літній кухні двері замерзли. В літній кухню еле відкрила, зайшла, з кухні виходила, не вийду, двері зачекнулися. Сьогодні утром нафіг повиривала <laughs> всі замки, одвірки. Боже, чоловіка нема, <clears throat> я, мабуть, скоро буду зломщиком. Ну, в общем, з м'ясом вирвала все. Кухня під кілочком. Хорошо, що вихідні, поки вихідні чоловік приїде.
Ой, оце так, ішов льодяний дощ і все позамерзало. Ну, зима, нічого не зробиш. І оце така зла була з цією кухнею, і зразу петлі помінялися. От вам і висновок. В'яжете, в'яжіть з любов'ю. <laughs> Не так, як я півшапки зв'язала і пішла замки виривати. Так, все, різниця видно. Ну, дуже видно, що тут ось по петлях більшеньке, трохи-трохи. А так, до речі, воно зараз попереться, воно трошечки форму свою зробить і буде класно. Дівчатки, робочі процеси без світла. Так, дві шапки готові. Це ще я в'яжу. Ось, видно, що це трішки більше, як висохла. Ось отак. Показую, бо, мабуть, зараз <clears throat> я її одвезу, але по довжині вони одинакові. Щось я думала, що це буде вона трішечки вища, хотіла зробити, але я, якщо чесно, навіть і не міряла. На голові сидить у мене ідеально. Та ще на оте густе волосся воно буде взагалі класно. Бірок немає в мене вже золотих. Золота в мене вже хай останеться. Бо <clears throat> єлі прикрутила. У мене така бірка. А тут отака. <laughs> То одвезу до дитини. У нас морозяка. Хай носить. Трішечки ось у мене тут брак. Ось. Тому що, дівчата, я показувала перед цим. Ой, одривала двері. Не можна в'язати, коли ти злий. У мене замерзли двері в літній кухні. Чоловіка не було, вирвала з одвірками, нафіг все повиривала. Ну, коли жінка зла, вона <laughs> зла. Ой, капець, в общем. Нічого, він вже їде. У нас і фірточка замерзла. Кажу, я отпарювати не буду, бо будеш і ворота знімати. То фірточку не займаю, вже з середини впущу, а він хай що хоче, те й робить. Ой, кіно з цим морозом. Так, ну ось така шапуля. Класна, класна вона, така сама, тільки, бачите, в мене із-за того, що вона на 20 петель менше, вона така тут дужче острячком. Ну і ця непогана. З її волоссям куди ти дінеш її? Тут взагалі ось петельки як вирівнялися, глянь, така краса. Все, показала, шапка готова. Ще один виріб в цьому році в мене вже є. Ну, якщо дитина дозволить, то зроблю фото. Не дозволить, то буде без фото. Маленьке підключення. Новий рік не закінчується. Ще подарунки. Це не мені, це я буду вести. Чоловічий подарунок ще не впакований, ці вже понапихані. Таке, це з дівчатками збираюся на зустріч. Якщо попаду.
Обмін подарунками Надюша написала, то я вже склала свій подаруночок, такий пакет. А це наші такі прихватки з конячками. Прихватки, всякі смаколики. Ну, я не буду показувати, це особисте. Дивіться, які я прихватки понаходила у нас тут у магазині. Прикольні такі. Це, понятне діло, жінкам. А тут ще буде чоловічий подарунок добавляться. Так що ще мої подарунки не всі. Ще ми будемо подарунки свої дарувати. Не тільки приймаємо, <laughs> а й даруємо. І мій новорічний плед з Аврори. <laughs> Такі наші дівчатка реалії.
Так що шапки нема в дитини. До речі, вам колір <laughs> трохи зеленіше. Я не знаю, як було до того, коли я на другій лампі була, бо це вже в мене інша лампа світе тут. То тут колір зеленіший показує. <laughs> Боже, наші реалії. Все, таке було моє коротеньке відео. Я, до речі, ще не важила. А, сьогодні пішли з чоловіком вибирати ваги в Аврору. Дівчатки, ви бачили, ми перебрали їх штук 10. І вони половину брешуть. <laughs> Я важила все. Я важила печиво, я важила порошки, я важила каву. Я єлі вибрала собі ваги, щоб поважити, ну, щоб в мене були. Я вже положила тут новорічну цукерку, то там тільки показало, що на 1 грам вона більше, ніж там написано. Але 1 грам, понятне діло, що там етикетка була. То нереально, будете вибирати ваги, перевіряйте дуже. Я просто знаю, я одне время працювала там, <laughs> то я знаю, наскільки там ваги брешуть. Так, все, бистренько показала, розказала, тому що світла нема. Мені треба сьогодні ще дов'язати цю маніжку, попрати, і завтра вона вже їде на віддачу. Ще раз повторю, вся інформація в інфобоксі. Заходьте, дивіться, а ми з вами зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.